Сьогодні робимо вимірювання пускового струму невеликого офісного холодильника висотою вісімдесят п'ять сантиметрів від полу. Холодильник INDESIT стандартного неінверторного типу. На бірці холодильника вказана потужність компресору одна кінська сила. Гуглимо, це десь сімсот тридцять ват. Вимірюємо реальний пусковий струм. І що ми бачимо? І ми бачимо, що пусковий струм цього холодильнику дорівнює чотири і шість ампери, що відповідає потужності біля одного кіловату. А тепер давайте зробимо вимірювання робочого струму цього компресора. Не пускового, а вже робочого. І ми бачимо, що робочий струм відповідає нуль тридцять три ампера, що є потужністю сімдесят два вата. Тобто пусковий струм цього холодильника є чотирнадцятикратним від його робочої потужності. Тож бо обов'язково звертайте на це увагу, коли підбираєте собі стабілізатор напруги або безперебійник. Раджу обов'язково брати прилади з запасом. Дякую вам за приділений час та до зустрічі у наступних відео.